Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі U A. Хотів би засняти відео продаж СПЧ вісім. Що по СПЧ? Маркера комплект, циліндри, шлангів гідравлічних не вистачає. Не дивіться, що воно боком стоїть. Двір нерівний. Все нове, сівалка наробіток десь практично вісімдесят гектарів, не більше. Брали з нов'я, у людини вона просто стоїть. Як видно, такі банки, внутрі все ціле. Тобто десь чуть-чуть тільки ржавчина, як то кажуть, припала. По шестерням. Шестерні нові. Як видно, де цепки стоять на висіваючі, це міндобрива, мабуть, я так думаю. Колеса теж нове, ну, сівалка нова. Як видно, шплінти все заводське, наробіток невеликий. Немає, получається, вакуумних трубок, пружини, все нове. Ступиці, колеса, все. В тому році був знятий вакуумний вентилятор по тій причині, що на супенки він поламався. А так вона до того року була повністю комплектна. Є ще на міндобрива банки, десь людина сказала. Вони теж, як видно, банки нові, вона не працювала. Ну тут запчастини якісь лежать до неї. Не знаю, що тут лежить до неї. А, як видно, нове є. Це все, як то кажуть, в комплекті іде з сівалкою, помимо того, що ще є. Ну, ящик цей, мабуть, більше всього, що в комплекті не буде, зніметься, десь на трактор поставиться. Ну там які болти до сівалки лежать, там ось видно, знімали, то все йде. Ключ лежить, це від сівалки теж йде. Ну, гайки, болти і ящик, мабуть, більше всього, що зніметься, він не з сівалкою йде. Ну, як видно, все. Катафоти, все заводське, розкладка заводська, ніде не варена сівалка. Ну, трошки отам підварене, ну, вона вісімдесят гектар не поцілила, як і хорошо. Видно, цепки нові, все нове, вона більше стоїть уже. Отак видно. Внутрі тільки ржавчина, краска позлазила, якість покраски не дуже. Покажу по банкам, ось як видно, клакс. Банка внутрі. Не ржава, нічого. Саме тут все ціле. Одною рукою незручно показувати. Ціна даної сівалки сорок тисяч, торг коло сівалки. Також оця секція трошки підігнута, десь заїхали. Ну, не сама секція, секція ціла. Сам, виходить, кронштейн секції. Ну там не розібрати і вирихтувати чи можна, то не проблема. Отак вам покажу. Ну, то есть ті банки відкривати не буду. Стан, я думаю, всіх однаковий, як видно. Ось це вона просто в буряну стояла. Як видно, тільки краска позлазила, стояла. Вона не гнила, вона добрива не вносила. І перечистить, перекрасить, ось як видно. І буде ще працювати, кому цікаво.
Тут вентилятор убрали. Ось табличка ще є. дві тисячі десятого року сівалка нова. Ось виробник, як видно, хто захоче, встановить. дві тисячі десятий рік, номер сівалки, все є. Тобто сівалка не дуже багато не попрацювала. Всі кришки, барашики, все в заводському виконанні. Як видно, тут ще запчастини до неї, покажу вам. Тут мішки повбирати, як видно, кришки запасні, там ще десь окремо лежать в домі. По шестерням, по цьому все. Ну, все нове. Я як подивився на неї, вона, ну, вона не сіяла. Так само тут на міндобрива. Шестерні все нове, хоч вони поржавіли, але воно все нулісове. Якби вона робила, тут би зв'язочки повитирувала, а так цепки поснімати, порозштопарювати їх, солярки помити і будуть ходити. Це дві тисячі десятого року вони стоять тут. Понятно, десь ще є в комплекті якісь. Ці маркера я хотів забити на сівалку, СЗшку переробити. Ну, як вона продасться, то вже піде з маркерами. Ні. Людина її розказала, розбере, рама піде на борони, вона хотіла. І більше всього, що вона піде під розбір. Ну, отак, як видно. Бачите, секції, алюмінію і все. Тобто, що більше по цій сівалки я так розповісти не можу, у себе сівалки немає. Те, що візуально бачу, те можу вам показати, розповісти. Рама в рідній фарбі, все в рідній фарбі, грубо говоря, за тринадцять років ця сівалка пів свого життя стояла, можна сказати. То отакий стан. Да, тут ще є заводські, ось як видно, чи старих, виходить, сівалок, корпуса є. Є з нових, нові запчастини. Тобто десь пробували, сіяли її. Що її поставили, бо вона не справлялася з потребами. В людини було тоді більше двохсот гектар землі і просто вона не справлялася зі своїми об'ємами. І людина її придбала новий, попрацювала, поставила і забулася за нею. Потім просто придбала, воно, як видно, СПН вісім і працює з СПН. Там електроніка вже стоїть. Може і тут раніше стояла якась електроніка, я не знаю. Удлиняли маркера, це я так зрозумів, не вистачало. Оце тут підварили і тут була якась тріщина, як видно, при транспортировці. Також в секції грузи з кожної сторони по половинки, як на тракторах. На крайніх секціях стоять і всередині стоять. СПЧ виготовлені в Молдові, я так розумію. Республіка Молдова, дві тисячі десятий рік. Маркера, як видно, нові, вони не сіяли. Фарба нова, то есть, ну, скільки вони тут, можна сказати, одробили. Циліндри теж нові. Отак покажу. Ну, то есть все нове.
Ціна торг сорок тисяч коло сівалки, це при тому, що ви прийшли, показали, отут щось там зроблено, щось отут. Ну, тобто я вам показав, що там підігнуто, ну це все в стоїмость входить. Як ви приїхали, подивились, пощупали, що вона тут десь розбита, і ви сказали, тут та запчастина стоїть тисячу гривень, ми вам уступимо. А як ви приїхали і кажете, уступіть там на доставку чи ні, хлопці, ні. Ціна сівалки даної беушної, там, якої наробіток не одна сотня, мабуть, гектар за все життя, його двадцять-тридцять до сорока, стоїть сорок-п'ятдесят. Отреставріровані, вифарбовані там цей дев'яносто под сто тисяч. Такі, подивіться в Еликсі, то есть ціна аргументована. Не так просто, що приїхали і починаєте цей. Ось, ось видно, вироботки нема, масльонки, все мазалось, то есть, ну, вона що просто розкомплектувалась з роками. В тому році я хотів її виставити, ну людина сказала, хай стоїть, вона хотіла борони робити, як і у нас. У нас рама частично зроблена боріни з СПЧ. Тобто отака сівалка, як видно, бомба просто. Колись хотіли собі забрати і переділати під УПСовські висіваючі, коли ціна більш-менш була на них. Ну, зараз уже все. Поки нічого ми... Тобто винти, все нове, все, блін, ну. І без сіять, робить, хто хоче в неї вкладувати, забирайте. Ви спитаєте, чому ви собі не заберете? Нам, можна сказати, зараз вкладати в неї кошти і все, ну, нам недоцільно просто. І ми не хочемо собі СПЧ, ми хочемо вже УПС вісім хоча б, або щось новіше. Сівалку Елворті і, як казав по відео, прицепне щось я хочу. От хочемо поновіше, не, як то кажуть, не вертатися в прошле, да, століття. В ногу з часом питатись іти. От так я вам покажу. Тобто грузи це добавив, бачу, там запчастини є, тобто банки десь людина сказала є, тобто цепки повинні бути. Ну, тобто це все, що должно бути на ці сівалки. Тобто, як приїдете, ви подивитесь, скажете, ми її забираємо, ми вам її комплектуємо. Ну, як комплектуємо, звозимо все на кучу, привозимо, примерно ставимо. Ви приїжджаєте, забираєте, розчитали і забрали. Все. Отак, ну, приїжджайте, дивіться, може десь щось я. Я не знаю, оце, мабуть, для міндобрив стояли, значить десь і, мабуть, стойки під міндобрива є до цієї сівалки. Тобто вона комплектна була. Тобто це все є, треба просто дивитися. Її тоді розібрали, бо міндобрива не вносили. Тут понятно, що все ціленьке, все красиве, грузи. Ну, тобто я не знаю, скільки ці грузи тільки будуть стоїти. Зараз взяти. Ми знаходимося місто Новий Буг Миколаївської області. Номер телефону пишіть в коментарях, кому цікавить. Ми вам передзвонюємо. Домовляємося, як ви там приїдете, чи ви щось спрашуєте по сівалки, і забираєте її. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту Instagram.